Після Другої світової війни радянська Україна буквально лежала в руїнах. Офіційна пропаганда, звичайно, розповідала про героїчну, грандіозну відбудову. Але за цим фасадом ховалася значно складніша і, чесно кажучи, набагато похмуріша правда. Це історія про те, як величні плани держави зіткнулися з реальними людськими стражданнями.
Справді, як взагалі можна повстати з таких руїн? Це неймовірно складний шлях для будь-якого народу. І для України, як виявилося, він став набагато боліснішим, ніж обіцяла радянська пропаганда.
Офіційна версія, яку малювала Москва, була, знаєте, такою простою і надихаючою. Радянський народ, згуртований партією, мав відродити країну з попелу. Але от за цими гучними гаслами про трудові подвиги ховалася зовсім інша реальність.
Так, за гучними рапортами про виконання планів ховалася реальність просто виснажливої, часто примусової праці. І це була трагедія, яку держава, по суті, створила власноруч.
Щоб по-справжньому зрозуміти, що тоді відбувалося, спершу треба просто усвідомити масштаби. Масштаби катастрофи. Це було не просто якесь пошкодження, це було тотальне знищення.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. шістнадцять тисяч промислових підприємств були зруйновані вщент. Це означало, що економічний кістяк республіки був фактично зламаний.
До цього додайте ще сімсот чотирнадцять міст і селищ, перетворених на суцільні руїни. Мільйони людей втратили не просто роботу, а свої домівки, все своє минуле життя.
Але, мабуть, найстрашніша цифра – ось ця. Кожен п'ятий мешканець України загинув у тій війні. Це була демографічна катастрофа, наслідки якої відчувалися ще десятиліттями.
І от на тлі цієї тотальної руїни як реагувала радянська влада? Ну, її реакція була швидкою, амбітною і, як ми побачимо, абсолютно безжальною до потреб звичайних людей.
Основою всього став так званий четвертий п'ятирічний план, і його суть відтворювала довоєнну модель. Головна мета – важка промисловість, енергетика, військовий комплекс. А повсякденне життя населення, його добробут – ну, це знову опинилося десь у самому кінці списку пріоритетів.
І ось ця діаграма, вона, знаєте, говорить сама за себе. Просто подивіться на цю разючу диспропорцію. Україна зазнала сорок два відсотки усіх матеріальних втрат Радянського Союзу, а на свою відбудову отримала лише п'ятнадцять відсотків від загальних капіталовкладень.
І що ми бачимо за результатами? Так, у деяких промислових галузях ціною неймовірних зусиль показники вдавалося виконувати. Але подивіться на сільське господарство. План по зерну зазнав повного краху, і цей провал мав абсолютно катастрофічні наслідки.
І на тлі цих суворих реалій пропагандистська машина працювала без упину. Звідусіль лунали заклики до трудових подвигів заради світлого майбутнього, мобілізуючи людей не лише якимись обіцянками, а й потужним ідеологічним тиском.
Але чим насправді живилася ця славна відбудова? Ресурси для відновлення промислових гігантів бралися не з чистого ентузіазму, а з виснаження і примусу. Справжнім двигуном відбудови був не ентузіазм, а, скажімо прямо, надзвичайно низькі зарплати, примусові мобілізації, нерівноцінний обмін із селом, а також праця в'язнів ГУЛАГу і військовополонених. Держава не гребувала й прямим примусом. Цей указ став інструментом для боротьби з тими селянами, які не хотіли задарма працювати в колгоспах. Лише за кілька місяців на його підставі виселили понад одинадцять тисяч людей.
А ось ця цитата з офіційного документа. Вона показує, наскільки мізерною була винагорода за каторжну працю. сто грамів зерна за день роботи – це ж не виживання, це було повільне виснаження. Така політика, особливо щодо села, неминуче вела до трагедії. Посуха тисяча дев'ятсот сорок шостого року стала лише каталізатором, а от справжньою причиною голоду були саме дії влади.
Ланцюжок подій був простим і жахливим. Попри посуху, плани хлібозаготівель ніхто не зменшував. У селян просто вигрібали останнє зерно, прирікаючи їх на голодну смерть. Це не було стихійне лихо, це був рукотворний голод.
Коли керівництво України на чолі з Хрущовим звернулося до Москви по допомогу, відповідь Сталіна була ось такою. Це демонструє абсолютну крижану байдужість і цинізм до долі мільйонів людей. І от поки керівництво відхиляло прохання про допомогу, від цього рукотворного голоду померло майже мільйон людей. Наостанок варто поглянути на просто разучий контраст між тим, як відбудовувалася радянська Україна і як відновлювалася решта повоєнної Європи. Це були без перебільшення два різні світи.
Це, мабуть, найвищий прояв цього парадоксу. У тисяча дев'ятсот сорок шостому, коли в Україні лютував голод, Радянський Союз експортував один і сім мільйона тонн зерна. У цей самий час Західна Європа, яка відмовилася від радянської моделі, почала отримувати масштабну фінансову допомогу за планом Маршалла для відновлення своїх економік.
Історія повоєнної відбудови в Україні дає дуже чітку і, на жаль, дуже трагічну відповідь. Ціною цього прогресу стали життя мільйонів, яких просто принесли в жертву ідеології та імперським амбіціям.